Ми продовжуємо нашу програму. Знаєте, про що ми будемо говорити? Про образ України, про те, куди рухається Україна, з дуже цікавим співрозмовником, але після невеличкого смішного сюжету. Не так давно, як ви пам'ятаєте, Українське міністерство закордонних справ замовило певний пакет образів для того, щоб підтримувати і створювати позитивний імідж України за кордоном. І символами України на замовлення Міністерства зовнішніх справ за кордоном стали два українські герої. Хлопчика звати Спритко, а дівчинку звати Гарнюня. Дуже багато критики було на адресу цих героїв. Хтось вважав, що українець в такому розумінні це той, хто швидко щось чи спритно щось вкрав, а Гарнюня – це краса, це єдине, що є в українських жінок, що може сюди привертати, а не якісь інші їх якості. Хтось навпаки виправдовувався. Так чи інакше ми про це будемо говорити, але про те, яким є образ українців не для великих націй, а для трошки менших, ми поговоримо зараз. Є в Білорусі такий канал, який називається «Білсат». Вірніше, це опозиційний канал, який веде мовлення з Польщі, але показує в основному білоруські програми. Там є досить багато гумористичних програм. І коли ми, українці, думаємо про себе, що в нас є комплекс меншовартості, то потрібно деколи згадувати, що є ще й інші нації, наші сусідні, менші від нас, в яких теж можуть бути свої комплекси, в тому числі по відношенню до нас. Як ми виглядаємо очима білорусів з такої гумористичної точки зору? Давайте подивимось і тоді продовжимо.
Скажите, можа, вы дзе апошнім разам былі? Чи што доброго чулі, а?
Ды не, нідзе не бываю і нічога я добрага не чую.
А я вот недавно прочитал у газете.
А ў якой это газеце?
Ну, у нашей этой, у городской.
А, і што вы ў гэтай гарадской газеце прачыталі?
О, что я прочитал. Что недавно, значит, на Украине, у Львове, Адбыўся ў іх там нейкі такі саборны сход.
У Львове.
І вось яны, значыцца, на гэтым саборным сходзе запатрабавалі, каб ім вярнулі ўсе старыя украінскія гарады. Гомель, это, что там яшчэ? Пінск, вось.
О!
Потым яшчэ это, Брест, вот.
О!
І нават это Кракаў з ваколіцамі.
Кракаў?
Ну, і Кракаў. Ну.
Слухайте, то я ж чуў, што там у Кракове, там этот, под Королевским замком, под Вавелем, значится, пячора, а ў гэтай пячоры жывець такі страшны смок.
Цмок, ну, змей, который надта не любіць украінскай мовы. І от калі ён чуе, значит, эту украінскую мову, то ён вылазіць з этой пячоры і этот, жраць таго, хто гаворыць па-украінску. Але перад гэтым, знаеце што, ён пашпарт пытае ў таго, хто гаворыць.
Чаму?
Пашпарт, кажу, пытае. Ну, разумееце, пашпарт пытае.
То лепей, знаете, нам до этого Кракова и не ездить.
Пашпарт.
Правда.
Не, так не ездзіць у сэнсе, знаеце чаму? Таму што ён раз узяў і зжор замест украінца беларуса, таму ён пашпарт пытае. О, і праўду вы кажаце, што лепей нам туды не ездзіць?
Це такий своєрідний білоруський гумор про українців. Тарас Возняк, філософ, культуролог, видавець журналу «Є», багатьох інших цікавих проєктів. Цікавий образ українців, Тарас.
Ну, так ми тут виглядаємо імперською нацією.
Деколи це буває приємно.
<laughs> Це.
Багато публікацій є в Тараса. Зараз коротка візитка, після якої ми продовжимо розмову.
Тарас Возняк, культуролог, політолог, філософ, народився в селі Сваричів Станіславської області. Батько Тараса Степан 11 років провів на засланні в Магадані. Тарас Возняк закінчив Львівський політех, працював на заводі фрезерних верстатів. Паралельно активно займався перекладами філософських творів Едмунда Гусерля, Макса Шеллера, Мартіна Гайдегера, Бруно Шульца та інших. 87-го разом з Миколою Яковиною, Григорієм Кочуром та Юрієм Шевельовим вигадав культурологічний часопис «Ї». 89-го у Вільнюсі самвидавом було надруковане перше число часопису. Згодом до його створення долучився ідеолог львівського поступу Олександр Кривенко. На базі журналу Тарас Возняк організовує та проводить численні міжнародні, загальноукраїнські та місцеві конференції, зустрічі, круглі столи та дискусії. Він є автором ідей та організатором громадських кампаній з промоції культурних надбань Галичини, скульптора 18 століття Іоанна Георга Пінзеля, письменника та маляра Бруно Шульца, замків та палаців Львівщини. З 89-го до тепер Тарас Возняк – член правління Міжнародного фонду відродження, активний блогер низки вітчизняних та закордонних медіа. У Львівській обласній владі займає посаду начальника відділу зовнішніх зв'язків та промоції регіону. Щоправда, у березні регіональні ЗМІ багато писали про імовірне звільнення Возняка через політичні мотиви.
Якась реакція є на цю візитку?
Ну, там дійсно в нас вже наступила повна свобода в Львівській області, і націоналісти, бютівці, і такі незалежні, як я, вже, так би мовити, з влади викинуті.
Повна свобода – це мається на увазі, що партія «Свобода» отримала...
Повне ВО «Свобода».
Повна була свобода, я зрозумів. Тарас, я був в Одесі буквально днями, ось тільки повернувся. І була в мене там дискусія з керівником одеського кабельного телебачення. І він мені каже, от я там дивлюся ваші програми, от в мене таке запитання. От чому ми тут хочемо, які ставити собі пам'ятники, такі і ставимо. От хочемо поставити собі пам'ятник Катерині, наприклад. А до нас сюди приїжджають ваші з Західної України і забороняють нам його ставити. Ну ви ж, якщо хочете поставити пам'ятник Бандері, ми ж до вас не їдемо і не забороняємо. І от що ви думаєте, я мав йому відповісти?
Ну, перше, галичани є надзвичайно таким пасіонарним і активним народом. Інколи до ідіотизму, вибачте за, так би мовити, за це слово, тому він дуже часто ми робимо дурні речі. Повертаючись до того пам'ятника, якщо би це хотіли, власне, одесити, то є одна справа, але коли це є державна політика сусідньої держави, яка виставляє такі стовпчики, реперні стовпчики своєї присутності там, там, там і там, то це трішечки інакше виглядає. От в Чернівцях поставили пам'ятник Францу Йосифу.
Францу Йосифу.
І слава Богу, він не має ніякого політичного наповнення. Ну, бо він вже виглядає як такий Санта-Клаус, бо там 70 років правив і так далі. Він ніяких негативів щодо України не має. А однак Катерина II, котра там з Січчю мала дуже складні відносини, тобто, по суті, її знищила як таке. Це все ж таки трішечки, трішечки інакше. Інші питання, дійсно, ну приїжджати в Донецьк і казати їм, щоб вони не золотили пам'ятник Бубки чи пам'ятник Кобзону, ну це трошечки теж якось перебор. Ну, як вони мають такий смак, ну нема на то ради.
Наталія Яковенко, відомий історик, була в нас в цій студії. Дуже цікава у нас була розмова, було дуже багато відгуків, тому що вона критикувала міністра освіти Дмитра Табачника, бо казала, що історія, яку пропагує Табачник, <laughs> можливо, що ця політика веде, по суті, до того, що російська історія стає українською історією.
Це той смок, котрий був там в Кракові, спалював.
Натомість вона казала, що до української історії теж не можна підходити однозначно, тому що українська історія є різною. Так само, як Велика Вітчизняна війна не для всіх є Великою Вітчизняною, тому що для західних регіонів вона такою не була, бо там була інша вітчизна. Так само і Бандера не для всіх є героєм, тому що для тих людей, які служили в радянській армії, він героєм не був. Отже, сучасний підхід до історії і до регіонів. Ви все ж таки займалися промоцією Львівського регіону, ви львів'янин, ви багато друкуєтесь і публікуєтесь. Як оцей чоловік в Одесі мені говорив, ну так що, нам треба робити федерацію? От як з вашої... А інші люди говорять, а давайте ми, в тому числі відомі, відділимо, скажімо, там Крим чи ще якісь інші регіони, які не можуть якимось чином об'єднатися. Що цю Україну повинно об'єднувати?
Ну, мені здається, це залежить від того, що ми хочемо побудувати. Якщо ми хочемо побудувати невеличку Україну в розмірі трьох галицьких областей і там запанувати в тій формі українства, як ми себе бачимо, ну то так воно і буде. А якщо ми хочемо широко бачити світ, якщо ми виліземо трошечки з своїх тих загумінків, то тоді, от зверніть увагу, Росія вважає себе вдома і в Чечні, і в Афганістані, і в Венесуелі, і де завгодно. Зовсім інший тип бачення, відкритий тип бачення, що Наші – це і ті, і ті, і ті. А в нас же навпаки є якесь таке відторгнення, що значить, якщо ти там трошки не того форми носа чи там кольору очей, то вже все. Ти трішечки не так розмовляєш. Якщо ми ставимо перед собою завдання збудувати велику державу, то повинні на це піднатужитися. Інше питання, чи нам це вдасться? Бо от Польща, міжвоєнна Польща, котра теж мала зовсім інші обриси, і там була і Західна Україна, Західна Білорусь, частина Литви теперішньої. Польщі не вдалося. Відрізали цей шматок і не вдалося. Але були інші, і були інші проекти, де ця, так би мовити, ну, не гомогенізація. От, наприклад, творення Федеративної Республіки Німеччини. Та Німеччини 120 років назад не було. Були всякі князівства, там, курфюрства, п'яте-десяте. І вони із цього всього, щодо мови, це теж так само.
Але мова в них була все ж таки. Ну, між діалектами велика, так.
Різниці, їх називають діалектними, але інколи ті різниці настільки великі, що дуже часто вони можуть бути вже, мають деякі елементи вже можуть вважатися ну, ледь не окремими мовами. Ну, наприклад, в Ельзасі розмовляють Альзахіше Спрахе, ну, а це вже своєрідна мова, але був момент, що воно входило в Рейх, і третій, і ще, і другий, і так далі. Так що тут питання, яке завдання ми перед собою ставимо. Або маленьке завдання, і тоді ми зводимося до малесенького того, або велике. Ще раз кажу, але на то
Але велике бажання передбачає все ж таки тоді і багатокультурність, і терпимість попри захист свого.
потрібна відкритість певна відкритість, бо у нас є канон українця, значить воно ось таке, ось таке, от підстрижене під макітру, значить з вареником десь там за пазухою, ну і так далі.
О, до речі, про підстриженого під макітру.
Це...
Давайте подивимось на образи України, які пропонує Міністерство закордонних справ пропагувати за кордоном. Я думаю, ми можемо зараз це побачити на відео. Ось вони, це Гарнюня і Спритко. Я, правда, не уявляю собі, як їх перекласти англійською мовою, але, бачите, вони можуть бути і сучасними, як кажуть розробники цього, можуть бути і спортивними, і веселими, різними. Але ті, хто це критикують, ці зображення, звичайно, і образ «Рухайся у швидкісній смузі» – це гасло, яке запропонувала ця рекламна кампанія. Багато їх критикували за те, що не проводилося тендеру, за те, що на сайті вся інформація лише українською мовою викладена, і, мабуть, для англійця чи німця зрозуміти, хто така Гарнюня і Спритко, складно. Що взагалі ви про це думаєте? Ви все ж таки фахово займалися створенням образів?
Ну, я думаю, що все-таки от країну характеризує не якийсь хлопчик і дівчинка, одягнуті в національні костюми. От уявіть собі Іспанія. Що хтось одягнутий там іспанець і іспанка, двоє стоять, Вірменія, вірмен і вірменинка. Це найпростіший хід, який є. Для мене Вірменія – це Арарат, гора і все. Для мене Іспанія – це бик, Пікассо, Корида, п'яте-десяте. І такі самі символи треба шукати в Україні.
Тобто це природні символи, які вже зараз відомі.
Природне, абсолютно, впізнавання. А тут, ну добре, візьмемо якусь Чукотську Народну Республіку, і там буде двоє чукчів, чукч і чукча <laughs> стояти. Ну, це найпростіший хід. По-перше, по-друге, ну, безвідносно до того, хто на тому хотів заробити, не хотів, хотів зробити, не хотів зробити цю промоцію. Голубі очі для України, попри те, що у вас голубі очі, не дуже <laughs> характерні. А у мене карі. Ну, все-таки карі очі. І вони тут ріжуть в даному випадку.
Наступне запитання в нас з Фейсбуку. Вечір з Миколою Княжицьким, телепрограма, це назва нашої сторінки в Фейсбуку. Тарас Возняк, львівський філософ, культуролог і політолог, у нас сьогодні в гостях. Запитання до вас: що треба зробити, щоб в Україні з'явилося більше культурологічного продукту і щоб він користався попитом у населення та був доступним? Які шляхи підвищення культури народу ви бачите?
Ну, що найперше, це безсумнівно освіта. Як би то не говорили, як би воно банально не звучало, все-таки це має йти через освіту. І в даному випадку позиція Дмитра Табачника є ключовою, абсолютно ключовою. З одної сторони, з другої сторони, є величезна проблема. Люди є лінивими, і вони шукають попростішої інформації, в розважальної інформації. Телебачення, засоби масової інформації – це є друга опорна точка. Вона, по суті, в нас перетворюється, але не тільки в нас, у цілому світі перетворюється в такі собі жарти, туди-сюди, підскоки, танці, якісь там шаради.
Ну, але в цілому світі це не і все ж таки ці шаради, жарти і танці, вони все ж таки своєю мовою про свою культуру, і вони національну ідентичність не змінюють.
Плюс своєю мовою. Тут дуже істотний момент, бо
Тут навіть питання не в мові. Ми часто говорили в нас в програмі про те, що, ну, справді на Україні говорять і російською, і українською, це правда. Але російські зірки, які в нас виступають, це не українські зірки, які співають російською, тому що Наталя Могиловська співає російською, але вона українська зірка. А Кіркоров російська зірка, хоч теж співає російською.
абсолютно точно. Мало того, ну дивіться, є Ірландія, в Ірландії Irish English, і є British в Англії, в Британії британська. Ці навіть англійські розходяться, так само, як розходяться американська форма англійської і британська форма англійської. І вони вже, крім того, формують ідентичність. Так само ця російська мова, котра побутує ось в Україні, вона вже дещо дистанціюється. Так що тут це процеси. Ніколи не можна дивитися на мову як на абсолютний канон. Є у нас тут окремі, так би мовити, ортодокси від захисту української мови. Українська мова – це живий механізм, котрий змінюється. Так само, як російська мова в Україні змінюється. Це все таке важливо, щоб ці процеси якось не були конфліктними. Важливо, щоб ми не з ненавистю один одного давили, та як оце зараз ми маємо в результаті оця реакція антиукраїнська зі Сходу, відповідно відгавкування з Заходу, таке, ну це неконструктивно і це в принципі, це підготовка країни для того, щоб її просто розірвати.
Ну, у нас Арсеній Яценюк про це говорив, може не для того, щоб розірвати, а просто дуже зручно сконцентрувати свій електорат.
Залежно від того, як будуть розвиватися сценарії. З одної сторони, безсумнівно керувати поділеним народом, але це можна сказати, що, скажімо, ну, хтось би із актуальної влади, Кучма дуже часто гарно використовував цей поділ для того, щоб керувати державою в цілому. Але є ще й доброзичливці, котрі зацікавлені, можливо, на перспективу будуть і в тому, щоб країну просто розірвати, як розірвали Грузію.
В мене таке до вас запитання. От в Польщі не так давно був, і Польське міністерство культури збирається фінансувати фестиваль Бруно Шульца в Дрогобичі. І вони вважають, Бруно Шульц – це Польськомовний письменник єврейського походження, який і художник, який в Дрогобичі був, мав дуже драматичну історію, був майже визнаний в Європі, працював вчителем в Дрогобичі, потім один з німецьких офіцерів його взяв до себе, він у нього там розмалював кімнату, він вийшов випадково на вулицю, випадково загинув від кулі, але тим не менше європейці вважають його точно людиною, яка входить в 100 найвідоміших письменників світу. Чи найталановитіших письменників світу, який отримав найвищі оцінки своєї творчості на рівні з Кафкою від лауреатів Нобелівської премії, від дуже багатьох інтелектуалів. У нас в Україні це прізвище досі невідоме. Ну, відоме в основному в Західній Україні серед інтелектуалів, але цей фестиваль чомусь фінансують поляки. Це правильно чи ні?
Ні, я думаю, що все-таки має бути і наш вклад, і наш вклад є. Є, до речі, наш вклад принаймні в тому, що Бруно Шульц перекладений на українську мову, щоб не сказати 4 чи 5 разів, вже повний канон його основних творів. Це є рідкісно абсолютно. І в цьому сенсі ми віддали належне. Інше питання, що ми повинні ставитися до нього, як чехи ставляться до Кафки. Кафка писав німецькою, був євреєм, але Кафка є гордістю Праги. Так само ми вже на цьому шляху. Ще років 20-30 назад взагалі ніхто не знав. Я пам'ятаю ті часи, коли ми лише першу книжечку взяли. Що таке Бруно Шульц, що таке, фамілія якась така. Через 30 років ми вже трішечки розкрутили. Але мало того, Бруно Шульц повинен стати своїм. І вертаючись до Дрогобича, я пам'ятаю часи, коли викрали ці фрески Шульца, раптом вони опинилися десь там в Ізраїлі і так далі.
В Ізраїлі.
І місцева влада, я тоді теж був десь там при тому причетний, місцева влада, та що нам, то це якийсь Шульц, невідомо що, у нас тут є свої художники і так далі. Далі. Тепер вони ті самі люди з гордістю кажуть, та чекайте, то це, при чому тут Львів? То ми в Дрогобичі маємо свого Бруно Шульца. І це дуже добре.
Ще одне запитання з Фейсбуку. Алекс Безуглов запитує, яка культурологічна подія чи явище вас здивували в цьому році?
Мене здивувало, ну це трошки банально буде звучати, але мене здивувало величезний успіх української літератури. Шкляр, Костенко, як би ми відносилися до якості цих творів, до нагородження, не нагородження, у Львові на презентації цього роману Шкляра «Залишенець» або «Чорний ворон», повна зала колишнього парламенту Галичини, тобто тепер актового залу університету, і величезна площа перед університетом, забиті людом. Ну, я не знаю, такі натовпи людей література збирала останніми часами, хіба десь у Москві, під час оце Вознесенський, там ці поети-шістдесятники могли зібрати. Після того я ніколи таких натовпів не бачив.
Ну, треба подякувати сучасній владі, тому що якби сучасна влада таким чином не розкручувала...
Безсумнівно, інакше би того ніхто би того навіть не зауважив.
Ліна Костенко теж, до речі, збирала дуже великі зали. І щодо Ліни Костенко, от я відкриваю зараз «Українську правду». Ви в своєму блозі передрукували статтю Оксани Пахльовської, доньки Ліни Костенко, чи здатна Україна стягнути в систему острови демократії. Чому ви цю статтю передрукували? Що вас в цій статті вразило?
Не те, що вразило, але це технологія, насправді, запропонована Пахльовською. Технологія консолідації суспільства. Головна проблема, мені здається, зараз суспільства в тому, що воно кожен якби травмований. Травмований з різних причин. На Сході травмовані тим, що вони обрали свою владу, і вона, ну, якось трішечки, м'яко кажучи, трішечки пробуксовує, і люди фрустровані, зрозуміло. На Заході так само, бо вони програли, і в результаті вся Україна фрустрована і атомізована. Але це треба збиратися, треба переосмислювати ці речі. І, власне, Оксана Пахльовська пропонує. Мало того, я це відчуваю вже своїми цими. У нас у Львові там не один гурток збирається. Люди збираються, люди хочуть дискутувати, вони виділяють свій час. Причому люди, котрі мають серйозні бізнеси, котрих часу немає. Тим не менше, вони збираються там п'ятницю, понеділок, там в середу, і таких, умовно кажучи, гуртків, не гуртків, є досить багато. Тобто це є потреба. Так само, як люди зібралися обговорювати літературний твір. Прийшли, ну, не сотні, тисячі, напевно, людей прийшло обговорювати літературний твір. Значить, проблема в консолідації, в дискусії і у осмисленні, що ж з нами сталося чи стається, є. І от...
Ну, але дивіться, от чому справді люди, ну, складно собі уявити, щоб при Кучмі люди так само зібралися обговорювати Шкляра. Я пам'ятаю, коли з'явився роман Шкляра «Ключ», який теж наробив багато шуму, отримав низку літературних премій, був відомий, але ніхто не збирався його обговорювати. І під час Віктор Ющенко, який так багато говорив про українську культуру, він говорив, але теж не було таких шалених тиражів, які зараз мала Ліна Костенко, хоча це нібито про ті ще події, так? А от зараз такий феномен. Чому це стається?
Ну, якоюсь мірою, напевно, якоюсь мірою тому, що люди відчули, що ми знову незалежні.
Що?
І ми знову залежні, навпаки. І література, як завжди, Шевченко, там, Франко, вони завжди були не тільки письменниками, але трішки більше чимось. Тобто вони були, по суті, лідерами нації. Чи Шептицький, який був релігійний діяч, але насправді це був правлячий князь на цій величезній території. І в даному випадку оце стереотипне мислення, пошук відповідей на складні питання у Ліни Костенко і в Шкляра продовжує традицію 19 сторіччя, традицію і українську, і польську, і російську.
Розкажіть трошки про ваш часопис. Ви його взяли, але, на жаль, його немає тут. Ну, хто він є в інтернеті, журнал «Ї», буква, яка є лише в українському алфавіті, часопис, який публікує цікаві для інтелектуального і не лише для інтелектуального читача дослідження, статті, публікації. Насправді це така інтелектуальна, не знаю, інтелектуальна розвага.
Ну, розвага, не розвага. Були різні варіанти. Є, з одної сторони, видання і розвага, можна сказати, бо у нас там є теми досить такі культурологічного, зовсім культурологічного типу. Але є і аналіз стосунків України з Європейським Союзом, України з НАТО, що би про то не говорили. Ми, крім всього іншого, ми ще є така платформа для дискусій і обговорень. Платформа, на яку інколи, от пам'ятаєте, була Ялтинська угода, Кучма підписав і так далі, так далі.
Так. Це є,
Ну, ще майже 10 років більше тому Ми зібрали платформу, коли в Києві у вас тут вже неможливо було про це дискутувати, то приїхали і посли Німеччини, посол Франції, Великої Британії, Польщі.
так.
Це так просто не відбувається. Ми даємо платформу для дискусії складних питань. І складні питання будуть виникати. І ці платформи потрібно творити. І, власне, я так розглядаю це і видання, і дискусійний клуб, бо це буквально 150, по-моєму, семінарів, конференцій, всякого такого, як таку платформу до дискусії. Вона зараз знову починає бути потрібна. Так, в часи, скажімо, Ющенка, коли питання вирішувалися в парламенті, десь на політичному рівні тут, в столиці нашої родині, городі Герої Києві, це було так. Але коли в місті Герої Києві стає все менше платформ, де якось тут ми можемо говорити вільно і спокійно, то тоді все це евакуйовується в регіони, в тому числі і у Львів, де є кілька ще таких платформ. Ще є.
Дякую, Тарасе, дякую, що ви до нас сьогодні завітали. Ми змушені вже завершувати нашу розмову, бо в нас має бути реклама. Ми будемо вас ще запрошувати. В мене багато запитань лишилося і про церкву, і про європейський вектор. Тому так, що ви в нас не останній раз. Навіть, думаю, могли би ми щось і спільно зробити з журналом «Ї», для того, щоб платформ таких було більше. Тарас Возняк, львівський філософ, культуролог, політолог, був сьогодні в нас в гостях. Ольга Богомолець, яка теж має дуже багато титулів, яка є музикантом, лікарем і політиком, буде після реклами. Буде цікаво.